Що він відчуває, коли мовчить? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Що він відчуває, коли мовчить? Вже виходить у нас карта, колісниця, вона випала мені тут на ноги одразу. Давайте розкривати це, що він відчуває, коли мовчить. О, він хоче одразу проявлятися до вас. Знаєте, в нього така може бути історія, що ой, вона із себе корчить сильно незалежну, таку strong woman, але суть в тому, що ви така і є. Тобто він може це сприймати несерйозно, типу, ай, вона робить вигляд, що вона така незалежна, така самостійна, але ви насправді така є, ви насправді самі знаєте, що вам робити в цьому житті, вам ніхто не потрібен, в принципі, вам, в принципі, окей жити сама з собою, але він це сприймає трішки як іздьовку. Ну, типу, що ви е, його хочете якось наказати, отак може сприймати. Так. Але він розуміє так, що ви його жінка, та сама, з якою він хоче жити, якщо ви не живете разом, або хоче продовжувати жити, якщо ви живете разом, що ви його дім, ви його сім'я, ви його родина, ви його найкраща жінка на цій землі, що з вами можна стабільні відносини робити, створювати сім'ю, народжувати дітей. Це про повну чашу, про дім, про е, такі теплі відносини. Тобто, коли він мовчить, він думає про вас і думає про вас з таким теплом і розуміє, що він, ну, йому потрібні ви. Дивіться, тут всі карти, навіть коли це про вас, вони всі такі жовтенькі, це про сонечко, про такі дитячі теплі історії. Тому йому хочеться бути поряд з вами. Що він відчуває, коли мовчить? Що треба якось домовлятися, що треба приходити до балансу, що треба якось знайти адекватну, і знову тут також жовті кольори, що треба знайти якусь адекватну відповідь вам, щоб з вами якось знову почати спілкуватися. Так, він розчарований, йому погано, коли ви мовчите, коли він мовчить, йому погано, він думає про вас. Він розуміє, що його стабільність може поворухнутися. Він все одно прийде, якщо ви не готові там з ним розмовляти, він все одно прийде, ви все одно будете спілкуватися. Тому що він розуміє, що ви цінність в його житті, ви дуже цінна для нього. Ви даєте йому щастя, радість, стабільність, любов. Навіть коли ви, ви відвертаєтеся, він все одно до вас отак приходить, бачите? Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!